Вітаю! Сьогодні з вами Єлизавета Саган та наша нова героїня Рената Волошинська. У мене випала така можливість зустрітися з Ренатою особисто, щоб записати цей подкаст. Чому я дуже рада. А що буде в ньому, ви дізнаєтесь трохи пізніше. Рената, привіт! Як в тебе справи?
Вітаю! У мене все чудово. Я дуже рада тебе бачити. Я насправді не думала, що це вийде, але я склала іспити трішки раніше. Іспити, про які, я думаю, ми будемо ще розмовляти сьогодні. Та у мене випала можливість переїхати в Україну на тиждень. Тому я буду дуже рада поділитися своїм досвідом з тобою та зі слухачами. І також мені буде дуже цікаво почути про особисто твоє навчання.
Рената у нас студентка другого курсу університету Амстердаму, навіть не дивлячись на те, що вона лише на рік молодша за мене, чому вона на другому курсі, вона вам трошки пізніше пояснить. От сьогодні ми з нею поговоримо та порівняємо вищу освіту в Україні, саме мій університет, та за кордоном її університет. Ми обговоримо, як вступити, які екзамени треба здавати, як проходять канікули, як проходить навчальний рік, чи виникають з чимось складнощі. Поговоримо також про адаптацію, адже студентські роки – це все ж таки інший етап в житті кожної людини, тож, я думаю, можна розпочати. Рената, розкажи, будь ласка, спершу, як взагалі відбувався твій вступ в твій університет?
Ну, перш за все, важливо сказати, що у Нідерландах є два типи вищих навчальних закладів. Перший – це research університети, тобто дослідницькі, саме який я і обрала. Та другий – це університети of Applied Science.
Ну, у нас в Україні також є дослідницькі університети, якщо я не помиляюся. А чим взагалі такі університети відрізняються у тебе? Там якісь, там якесь інше навчання, чи якось складно вступити в той чи інший університет, чи що взагалі там треба для цього зробити?
Ну, відрізняються тим, що перші є у світових рейтингах і вважаються ніби престижнішими. А для того, щоб вступити в університет Applied Science, достатньо просто закінчити українську школу. Але для дослідницьких треба ще просто один рік підготовки, foundation а. І от після цього foundation а я могла податись у свій університет. Для цього треба було на певний відсоток скласти іспити foundation а з математики, економіки та бізнесу. Також треба було мати сертифікат ай ел ті ес. А десь на половині навчання там у нас був спеціальний селективний тест, саме на мою спеціальність – Business Administration. Адже кількість місць обмежувалась лише сімсот п'ятдесят, і ти мав потрапити у рейтинг цих сімсот п'ятдесят. Ну і потім вже подаєш всі документи, результати, але за нас це робила адміністрація нашого foundation а.
Ну, особисто у мене було так. Зараз я знаю, що здають ен ем те-тест, але я здавала ЗНО з чотирьох предметів. Це математика, українська мова та література, це був як один предмет, англійська та історія. От математика взагалі не обов'язково була для моєї спеціальності, лише мені треба була українська мова та література, англійська та історія. Але в моєму році зробила саме математику обов'язково, її вивчали всі і здавали обов'язково всі. Але подавала я лише ті три інші. От, і, до прикладу, треба було обов'язково набрати там, якщо не помиляюсь, сто двадцять чи сто сорок балів. Ось, коли ти вже отримала результати своїх ЗНО, там був тиждень, ти маєш подати якраз ці свої результати, потім атестат і чекаєш відповіді від університету. Ми це все подавали на спеціальному сайті, самі, на жаль, за нас ніхто це не робив. Ось, потім по твоїм балам вже дивляться, чи можеш ти пройти на бюджет або на контракт. Особисто я пройшла на контракт. І після цього ти вже їдеш подавати документи в свій університет, чекаєш навчального року, коли тебе приймають. Він починається у нас з першого вересня. От, для першокурсників це зазвичай ще є посвята. От, потім тобі складають розклад, ти знайомишся з предметами. Спочатку зазвичай на першому курсі йде два тижні на чітки це лекції, а потім вже починаючи з другого, ці лекції йдуть змішано з практичними. Тобто зараз нам виділили понеділок, ми знаємо, що у нас в понеділок лише лекції, а потім весь інший тиждень у нас ідуть практичні семінари, ну і таке все.
У нас особисто навчальний рік починається у перший понеділок вересня, здається. А можна сказати, що так само, як і завжди було в наших школах, а закінчується у кінці червня. Цього року це було двадцять восьмого червня. Говорячи конкретно про мій університет та мою спеціальність, у нас достатньо незвична система. Але мені здається, що у Нідерландах багато де так. Ми вчимося по модулях. Кожен з них два місяці приблизно, і має лише два, рідше три предмети. Тобто кожні два місяці ми починаємо вчити новий предмет. І ось на четвертий тиждень модулю у нас проміжні екзамени midterms. Потім ще три тижні навчання і на восьмий тиждень finals. Переважно мідтерми вважають, важать тридцять-сорок відсотків від загальної оцінки, а фінальні – відповідно більшість. По багатьох предметах наші екзамени – це сорок питань з чотирма варіантами відповідей. Але інколи бувають екзамени з відкритими питаннями, вирішенням задач.
та описуванням графіки і тому подібне. Усних екзаменів у нас ніколи не буває. Все проходить у спеціальних екзаменаційних залах, на комп'ютерах найчастіше.
Ну, у нас екзамени починаються приблизно десь в останні тижні листопаду та на початку тижнів в грудні. Тобто зараз у нас перший екзамен, настільки я знаю, буде двадцять сьомого листопада. Ось нам скидають розклад цих екзаменів, і зазвичай до того ми вже знаємо, як буде проходити той чи інший предмет. Тобто це може бути представлення нашого групового проєкту, ми так робили в, на третьому курсі. У нас був е, медіа-сайт, ось кожен там мав написати свій, е, свою статтю і це все опублікувати і представити. Е, зараз у нас іде YouTube канал, ось, ну і багато інших, може бути стаття або просто якийсь сюжет. Або ж це може бути усний екзамен. От в цьому році в нас планується англійська мова проводитися усно, або ж бувають ще письмові на листочках. Ми маємо перелік питань, які будуть, ми тягнемо білети, читаємо питання, викладач відмічає, який в тебе номер білету, і потім ти йдеш і розписуєш ці відповіді. Коли було онлайн-навчання, то це були тести в Google формі з відкритими питаннями та, власне, тестами. От, тобто у нас всього два рази на рік сесія, це взимку і влітку. Влітку вона приблизно так само, як і у вас навчання, закінчується десь в кінці червня, але це якщо здав все без перескладань. Тобто після цього ще що взимку, що влітку є дві хвилі перескладань. А ще, щоб тебе допустили до сесії, ти маєш набрати за оцей свій навчальний рік до початку екзаменів шістдесят балів, це мінімум. Тобто можеш набрати і більше, деякі викладачі можуть поставити і автомат. Ось. А, а вже потім на цих екзаменах ти маєш добрати ту певну кількість балів, щоб отримати свою оцінку. Загалом, типу, сто балів – це п'ятірка.
Ну, я навіть не знаю, як легше здавати ось так, як у нас декілька разів на рік екзамени, щоб точно знати кожну тему, чи так, як у вас, здати все відразу.
Ну, я думаю, тут кожному своє. Ну, тобто ви звикли здавати так, але якби нам зараз зробили так, як у тебе в університеті, то ми б трошки були в шоці. Але в нас є модулі, це щось приблизно контрольних, як у нас були в школі. А щодо канікул, у вас вони як проходять? У нас зимові тривають десь три тижні, дивлячись знову ж, коли закінчились останні екзамени і чи нема в тебе перескладань. А от літні приблизно десь місяці два, ну і знову так само, якщо нема перескладань.
Ну, минулого року у нас було два з половиною тижні зимових канікул, один тиждень на початку травня і потім ще два місяці літніх. А, ну, звісно, якщо все здаєш без перескладань. Цього року приблизно так само.
А я хочу тебе запитати про адаптацію. Як вона взагалі у тебе проходила? Чи легко тобі було адаптуватися до нового життя? Бо я знаю там у багатьох, хто зараз навчається за кордоном, у них є справді там складно з англійською мовою, якщо це навчання англійською йде. От, а як в тебе воно все проходило?
А, у моєму випадку адаптація проходить складно, адже я і ніби не хочу цієї адаптації. Культура Нідерландів не зовсім моя, люди також не мої. Я не відчуваю це місце і тому ставлюся до нього лише як до тимчасового місця проживання на час навчання.
А чи багато у тебе друзів українців в університеті?
Стосовно друзів, я спілкуюся майже тіл-, тільки з українцями. Адже у перший рік підготовки, про яку я говорила, разом зі мною вчилося багато українців. Ну і ми там знайшли один одного. Зараз живемо дуже поруч, дехто навіть ділить житло. В цьому плані мені пощастило, адже я думаю, було б складніше знайти таку компанію іноземців. А тобі було складно перелаштуватися зі шкільної освіти на університетську?
Е, ну, мені було не дуже складно, я не можу сказати, що було прям так, що хотілося плакати. Дивлячись на те, що я взагалі сама не з Києва, от, і заради навчання мені треба було переїжджати в Київ. Е, тому я думала, що спочатку мені взагалі буде складно знайти саме спільну мову з кимось, знайти друзів, адже з моїми друзями з мого рідного міста ми навчаємося зараз в різних університетах. Ось. Але на першому е, тижні начітки цієї, про яку я також говорила, я знайшла своїх друзів, з якими до сих пір спілкуюся, деяких знайшла вже на другому курсі. Ось. Що мені було складно, це, мені здається, спочатку саме от якраз переналаштуватися з сорока п'яти хвилин, як було в школі, от уроків, до години двадцять лекцій та практичних. Але зараз навіть це проходить непомітно, це досить там цікаво. У нас немає зараз такого навчання, як ми просто сидимо, щось читаємо, вирішуємо. Лише англійська зараз так. А от ми там щось робимо, щось знімаємо, щось записуємо, монтуємо. От, єдине, що от я можу сказати, яка проблема виникає і зараз на четвертому курсі навчання, це розпорядок дня. Ми навчаємося в другій зміні, тобто навчання починається в другу половину дня з дванадцяти сорока, це якщо нулівка, до чотирнадцяти десять, з дванадцяти сорока або з другої години дня і може тривати аж до восьми вечора. Тобто ти не можеш підлаштувати свій розпорядок дня, тобі складно там в першу з восьмої там до дванадцятої щось там ти не встигаєш зробити, а потім о восьмій вечора ти просто вже не хочеш це робити. От, і загалом так більше складного нічого не було.
А тобі взагалі відразу сподобалась твоя спеціальність?
Ну, взагалі, я дуже хотіла от саме на журналістику, щоб вступити туди. Я навіть не дивилася інші якісь спеціальності. Ось, я е, подалася лише на журналістику, е, лише в цей університет, і я думала, що все, я не сумніваюся в своєму виборі. Але, відверто кажучи, на першому курсі, коли в мене були от просто такі там звичайні предмети, тобто, типу, українська мова, ще якісь там англійська звичайна, де ми просто читаємо якісь завдання та вставляємо там слово, то я дуже почала сумніватися, навіть хотіла перейти, але зараз у нас почався там ютуби ми робимо, новини для нашого університету знімаємо, то мені достатньо дуже подобається. А тобі взагалі як? Як твоя спеціальність? Чи були якісь проблеми?
Ну, у мене класична, можу сказати, така спеціальність. Тому я просто вчу математику, бізнес, ми робимо також якісь групові проєкти і тому подібне. Єдина складність – це те, що у мене в групі лише іноземці. І коли ми робимо саме ці проєкти разом, у нас не співпадають погляди. Тобто на фаундейшені у мене було багато одногрупників українців. І так як у нас один менталітет, тобто схожі погляди, нам було легше дійти до спільного висновку. А з іноземцями ми часто сваримося через різні завдання. Загалом не можу сказати, що мені не подобається, але також не можу сказати, що мені і подобається. Але я обрала цей шлях, тому варіантів у мене немає, і я просто йду до кінця.
Ну, я взагалі так само, мені залишився лише рік, ось потім магістратура, тому все одно на магістратуру я також збираюся піти на журналістику, але вже не знаю, як краще зробити заочна форма навчання чи як зараз денна, адже там хочу вже почати працювати на свою спеціальність, хочу кудись спробувати йти, щоб все виходило. Ось. Я щиро дякую тобі, Рената, за цей подкаст. Було справді дуже цікаво тебе слухати, твій досвід. Сподіваюся, у тебе все вийде. От, але, на жаль, ми маємо закінчувати вже.
Я дякую тобі за цю можливість. Мені справді приємно, що ти мене запросила, щоб я змогла розказати це.
Інші наші подкасти ви можете знайти на нашому ютуб-каналі. Дякую вам, що слухаєте. До побачення!